Вітаю, дорогі друзі! З вами знову Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. На продовження теми про руські локоніми та людей, названих у латиномовному історіописанні і офіційному діловодстві середньовічного Угорського королівства рутенами, сьогодні хотілося б поділитися кількома найбільш знаковими прикладами. Перша категорія осіб – це представники двору, виданих заміж до Угорщини наречених, доньок і сестер князів Русі. Хоча таких дам, як ми вже відзначали, було не менше десяти, лише у випадку однієї з них, Марії Львівни, виданої близько тисяча триста сьомого чи восьмого року заміж за короля Карла Роберта з династії Анжу, відомо про юнака нашого двору, Тису або ж Тезу Рутена. Він із часом за наступною угорської королеви, другої дружини Карла Роберта, також Марії, але на цей раз вже онуки Лева Даниловича, фігурує як любий та вірний управитель справами нашого двору. Вочевидь, зі смертю першої дружини Карла Роберта, друга, яка була напівруського походження, успадкувала цього урядника, який при дворі анжуйців зробив хорошу кар'єру, а його діти вже рутенами названі не були. Друга категорія осіб цікавіша, бо це представники галицьких еліт, знамениті бояри, яким упорядники придворної хроніки Романовичів тринадцятого століття, більш відомої загалові як Галицько-Волинський літопис, не шкодували епітетів – зрадливі, облудні, коромольні і так далі. Чи все було саме так, дивіться окремий сюжет на нашому каналі. Упродовж середини дванадцятого, першої половини тринадцятого століття нам знані цілком конкретні імена представників галицької знаті, які за різних обставин знаходили притулок, а то й постійне місце проживання і служби в Угорському королівстві. Одним із найзнаніших та чи не вперше згаданих вимушених мігрантів став Володислав Кормильчич. Боярин володів іменем непритаманним загалові еліт на Русі, натомість добре відомим в латинському світі та, зокрема, в Угорському королівстві, де, перш за все, ім'я Володислав асоціювалося зі святим королем Володиславом Першим. Належний до двору останніх представників династії Ростиславовичів, цей галицький боярин упродовж цілого свого життя залишався противником родини Романовичів як претендентів на галицький престол.
За свою позицію немало постраждав, бо спершу був зі своєю родиною вигнаний з Галича Романом Мстиславовичем після тисяча сто дев'яносто восьмого чи дев'яносто дев'ятого років, а згодом за надмірно активну діяльність потрапив в опалу сіверських претендентів на Галич Володимира, Романа і Святослава Ігоревичів. Коромольником боярин виглядав і в очах удови князя Романа Мстиславовича, яка не розглядала можливості долучення його до свого роду регентських функцій при юному князі Данилові поміж тисяча двісті десятим одинадцятим аж до тисяча двісті тринадцятого року. Вірогідно, ще з кінця дванадцятого століття боярин Володислав налагодив тісні зв'язки при угорському королівському дворі, а можливо і перебував із угорськими елітами у родинних стосунках, бо у тяжкі для галицької землі часи зробив ставку на угорських королів як своїх протеже. Ця взаємовигідна співпраця дозволила бояринові від імені короля Андрія Другого упродовж осені тисяча двісті тринадцятого, осені тисяча двісті чотирнадцятого років виконувати функції урядника, не князя, урядника у Галичі і околицях. Однак неспроможність у ці турбулентні часи надійно взяти ситуацію до своїх рук та кілька військових поразок тисяча двісті чотирнадцятого року змусили Андрія Другого прибрати боярина Володислава з Галицької землі та перевести до безпосередньо Угорського королівства. Там той отримав частину раніше відчужених королем у естергомського архієпископа, глави Угорської церкви, земель села Пограніце. Зараз це село розташоване неподалік Словацької Нітри, де Володислав доживав віку, смакуючи місцевим вином. Відійшов у засвіти цей нобіль напередодні тисяча двісті тридцять другого року аж ніяк не ув'язнений, як це пізніше в дуже заангажований спосіб про нього написав упорядник хроніки Романовичів. Другим з найбільш знаних галицьких бояр, який володів землями в Угорському королівстві та належав до курії щонайменше двох синів Андрія Другого на Галицькому престолі, це короля Галичини Коломана і його молодшого брата галицького князя Андрія, був Судислав. Ім'я Судислав також мало знане серед князів Русі, а тим паче бояр, однак було добре відомим у землях п'ястів і особливо пшемислідів у Богемії і Моравії. Походження цього Нобеля, його родове та майнове коріння невідомі, однак час постання на сторінках хроніки Романовичів і постійна, послідовна проугорська позиція дозволяють шукати предків Судислава в Угорському королівстві. Ми припускаємо, що він міг належати до одного із відгалужень знаменитого і дуже впливового роду Гонт-Познан, відомого від початку тринадцятого століття як Лудан.
Представники цієї родини виринають у політичному житті Угорського королівства щойно після повернення Андрія Другого із п'ятого хрестового походу тисяча двісті дев'ятнадцятого року, куди його супроводжувала чимала кількість угорського рицарства, а частина завдячувала своїй кар'єрі саме після відзнак у Святій Землі. Не виключено, що серед таких були близькі Судиславові родичі. Окрім добре описаних воєнних характеристик Судислава, його дипломатичного таланту та здатності маневрувати у несприятливій ситуації, а це свідчило про неабиякий рівень на загал політичної культури. Ми чітко фіксуємо його неодноразові втечі до Угорського королівства, де він тривалий час мешкав. Хоча на сто відсотків локалізувати його маєток складно, можна припустити, що якісь землі йому належали в околицях родинних Луданіц, це сучасний Нітранський край Словаччини, та у Трансильванії. Власне, там він доживав свого віку після тисяча двісті тридцять четвертого року, коли востаннє був вигнаний з Галича князем Данилом Романовичем. У землях Угорського королівства знайшов притулок галицький боярин Жирослав. До когорти зрощених з угорськими елітами варто віднести Гліба Потковича, Володислава Вітовича та Юрія Витановича. Не лише їхні патроніми слугують опосередкованими аргументами на походження від негалицьких батьків, а й також послідовна проугорська позиція та, вірогідно, намір при Арпадах на Галицькому престолі або ж у самій Угорщині набути певних преференцій, закріплених у виданій тисяча двісті двадцять другого року Андрієм Другим Золотій буллі. До еліт Галича середини другої половини тринадцятого століття, які знайшли прихисток в Угорському королівстві, вірогідно належали бояри Лев із синами Федором і Стефаном. Вони користувалися неабиякою увагою сімейства колишнього галицького князя Ростислава Михайловича та його дружини, доньки короля Бели четвертого Анни. Свідчення про надання села Барбове, яке ті отримали з рук принцеси Анни в околицях Берега і Мукачевого, синхронізуються з повідомленням хроніки Романовичів про переслідування князем Левом Даниловичем на шляху до Солей, вірогідно сучасної закарпатської Сваляви, тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року якогось Федора, прибічника князя Ізяслава Володимировича, також претендента на престол Галича та родича Ростислава Михайловича. Адже обоє князів належали до чернігівських Ольговичів і володіли різними за силою підставами посісти престол Галича. Відтак, на наш погляд, йдеться про Левового сина, боярина Федора, який брав участь у одній з останніх спроб позбавити Романовичів влади у Галичі. Як відомо, все це закінчилось невдало.
Серед угорських еліт, урядників різного штибу та військово-служилої знаті нерідко зустрічаються названі рутенами Маладік, Домінік, Іванко. Окремі з них фігурують як списоносець Микола, син Рутена, Йобагіон, тобто кращий муж, Рус, чи сини Йобагіонів, Рутен, Вітк, син Просимира, Гость, син Руса, Добес, син Летона, чи суддя Бенедикт Рутен, або ж Сервієнт Яків Рутен. Маємо справу із госпітами, яких запрошували залюднювати розлогі терени королівства, як от із Йосипом чи Іоанном Рутенами. Таких насправді набагато більше, однак у всіх перелічених випадках, широко датованих другою половиною тринадцятого, першою половиною чотирнадцятого століть, важко синхронізувати долі, згаданих із альтернативними джерелами, окрім латиномовних угорських. Безперечно, відомо і про компактні проживання рутенів, які, як ми вже відзначали, датуються не раніше середини одинадцятого століття. Таких поселень десятки, і вони вкривали Угорське королівство від Братислави на заході до східних комітатів на сході, від Спіша, Турця і Шариша на півночі до Вуковара і Пожеги на півдні. Наведемо найбільш промовисті приклади. Якась група рутенів з походження тисяча двісті чотирнадцятого року занотована у Трансильванії в околицях твердині Красна. Станом на тисяча двісті п'ятдесят четвертий рік на сході Угорського королівства поблизу сучасних словацьких Міхаловець читаємо про якісь поховання рутенів, які за замовчуванням свідчать про замешкання цього краю характерними з походження жителями, що компактно були захоронені у спеціально для цього відведеному місці. Рутени мешкали в околицях хорватського замку Вуковара, як записано у королівському дипломі від тисяча двісті шістдесят сьомого року. Про вільних з походження рутенів згадано тисяча триста двадцять четвертого року в межах сучасного румунського повіту Муреш, що у Трансильванії. Нашого цвіту по всьому світу. Цей значно пізнішого походження вислів цілком стосується середньовічної доби. При цьому хотілося б відзначити, що значною мірою йдеться про представників еліт військово-служилу знать середнього і дрібного рангу, вільних людей на селі та госпітів, газдів, які загосподарьовували відведені їм під це королівською адміністрацією землі. Вони цілком комфортно, наскільки можна вважати за джерелами, почували себе на нових землях, які, судячи з усього, отримували у схожих до попереднього місця проживання природно-географічних умовах.
Саме ці покоління руських прибульців до Угорського королівства започаткували традицію подібної мобільності для наступних поколінь, що безупину тривало до початку ХХ століття. І саме на основі цієї, неопертої на історичні джерела традиції у дев'ятнадцятому столітті сформувалося хибне уявлення про рутенів як автохтонів, котрі мешкали у розкиданих Дунайською низовиною, Карпатською котловиною землях ще до появи тут на межі дев'ятого-десятого століть кочівників-мадярів. Однак, повторюся, досі ніхто ще не пояснив, як політонім Русь чи Рутен міг у великій кількості на розлогій території на захід від Карпат появитися і поширитися раніше, аніж це відбулося на Прикарпатті. Тому вивчаємо свою історію, вивчаємо історію сусідніх держав, адже лише у такій синергії можна наблизитися до чесної професійної відповіді на поставлені питання. З нами Бог і Пречиста Діва Марія, перемога буде за нами. Слава Україні!